Господь, я душі тобі вдячний за те, що мене просвітив до смерті тебе буду славить, за те, що гріхи ти простив. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Очі переповнені смутком, серце плаче і сильно болить, лиш ти розумієш, мій Боже, і поможеш це все пережить. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Молюся до тебе, мій Боже, душею єством всім своїм, зглянься і прости всі провини, дозволь же буть сином твоїм. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти.
Вітаю вас, дорога церква. Хотів би сьогодні увечері поділитися текстом, який записаний в 61-му псалмі. Власне, декількома текстами, які записані в 61-му псалмі. Псалом 61, другий текст. «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже». Шостий, сьомий текст. «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь». Ось це слово «тільки», на яке я звернув увагу в цьому псалмі, воно дуже важливе. Саме значення слова «тільки» не є особливим. Ми розуміємо значення цього слова, але в даному контексті, в якому це вживається, воно показує залежність автора Давида від Бога. Тільки від Бога. На початку він говорить, що тільки від Бога він чекає у мовчанні спасіння. Тільки Бог його скеля і спасіння. Він твердиня. Ми можемо шукати спасіння де-інде. Ми можемо шукати спокій і заспокоєння для нашої душі в різних речах, в людях. Але Давид для себе вирішив, і він про це декларує в псалмі, він про це свідчить, що тільки від Бога його спасіння. Насправді це велике благословіння бути залежним від Бога. Це величезне благословіння 100% залежати від Бога. Це велике надбання усвідомлювати свою залежність від Бога. Скільки б ми не намагалися щось зробити, не намагалися задобрити Бога своїми вчинками, ми його не задобримо. Він нас любить не через добрі вчинки, Він нас любить не через те, що ми чемні слова говоримо. Він нас любить, тому що Він нас любить, бо Він Бог любові. І це велика загадка Вселенної, Божа любов. Ми до кінця її ні зрозуміти, ні пояснити не можемо.
І Давид, який це усвідомлює, який розуміє, що його спасає не його добре слово, яке він говорить, чи добрі вчинки, які він робить, він розуміє, що спасіння від Бога, він говорить тільки в Бозі, його порятунок. В шостому і сьомому тексті Давид говорить про надію. Він говорить про надію і про впевненість. На що я сьогодні надіюся? На що ви сьогодні надієтеся? На що сподіваєтеся? Чого очікуєте? Наша надія, вона може бути теж захована в різних речах. Ми можемо сподіватися чогось. Від інших людей, від держави, від сусідів, від влади, від дітей. Багато батьків надіються, що їхні діти щось зроблять. Але надія Давида була не в його дітях, а надія Давида була в Бозі. Твердиня Давида, вона була захована в Бозі. Він опирався на Бога. Він міг покластися тільки на Бога, він це розумів. Він про це говорить. І завершує цей псалом 12-м текстом однією думкою, дуже ємкою. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. Ось це розуміння, ось це усвідомлення своєї повної залежності від Творця приводить моє серце в смиріння і в поклоніння, правильне поклоніння. Не чуттєве поклоніння, не те, тому що так робили мої батьки, так роблять мої брати і сестри, які там зі мною на зібранні разом стоять. А це моє серце, воно поклоняється по-щирому Творцю, тому що я розумію, я залежний від нього. Абсолютно і повністю, бо сила у нього. Нехай Господь допоможе нам мати серце, яке впокорене перед Богом, серце, яке смиренне перед Богом і яке готове служити Богу. Не для того, щоб отримати спасіння, одобрення від Бога, а тому, що Він спас і полюбив. Будьте благословенні. Амінь.